Каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про косоокість. Причому як у дітей, так і дорослих. Бо, погодьтеся, це не лише вада зору, це е, фактор, який е, дуже впливає на наше життя і на нашу самооцінку. Знову ж таки, як і у дітей, так і у дорослих. У дітей це дуже часто впливає і на успішність навчання. Отже, е, приблизно п'ять відсотків дітей у світі живе з такою проблемою, але що найважливіше, при своєчасному зверненні до офтальмологів цієї патології можна було би уникнути. Власне, чому виникає косоокість і як її виправити, сьогодні будемо говорити у програмі «Лікар знає». У нас в гостях Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Вітаю вас, Сергій.
Добрий день.
Отже, всім одразу хочу нагадати, як можна отримати консультації Сергія Олександровича і інших фахівців, крутих офтальмологів, оптометрі, оптометристів. Звертайтесь, будь ласка, в медичний центр «Очі Клінік». Телефон нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Ну, а якщо вже запишетеся, там дівчата все зорієнтують, підкажуть, розкажуть. А якщо вже запишетеся і вам треба буде їхати, то знайте, що їхати треба буде на Василя Липківського, шістнадцять В, це недалеко від Південного залізничного вокзалу. Ми ж поки розпочинаємо нашу розмову. Сергію Олександровичу, давайте не будемо вигадувати велосипед і почнемо з основ, що називається. Отже, косоокість буває вроджена і набута.
Так.
Чому? Набута, зрозуміло, вроджена чому виникає?
Е, я взагалі по своїй освіті педіатр і дитячий офтальмолог. Е, через те якось це моя любима тема. Чому? Тому що для того, щоб полюбити тему, треба в ній розбиратися. І ми маємо просто досвід лікування дітей з косоокістю.
Mm.
Е, косоокість вроджена може бути. Е, вона може бути генетично обумовлена. Якщо в батьків є косоокість чи в діда, баби, тобто це може передаватися. Але є декілька причин косоокості. Наприклад, у дітей дошкільнят може виникнути косоокість, якщо в дитини лишня далекозоркість. Дитина повинна народитися, і в неї повинно бути плюс два з половиною, плюс три, плюс. Тобто запас трошки зору.
Mm.
І з віком цей плюс зменшується. Але коли народжується дитина із плюс шість, плюс вісім, наприклад, це лишня далекозоркість. І якщо ми своєчасно дитину подивимося в рік, розширимо зінички і побачимо, що там плюс вісім, і ми компенсуємо їх окулярами чи контактними лінзами, то косоокість не виникне.
Mm.
А якщо ми не компенсуємо це до двох років, наприклад, то найчастіше косоокість виникає після двох років. І там мами придумують, що є причина, там температура велика, чи налякав хтось дитину і таке інше.
Угу.
Ні. Це була вже причина звернення до лікаря.
Через те ви повинні знати, що далекозоркість – це є основною причиною збіжної косоокості. Коли очко е, забігає до кутика, до носа, це називається збіжна косоокість.
Угу.
І е, вона може бути дійсно, і може бути і вроджена, може бути збіжна, розбіжна, може бути вроджена, е, може бути тракційна, така дуже складна, може бути паралітична. Е, от дітки, які народжуються зовсім маленькими, от уявляєте, які м'язи в них, так? Дитина недоношена, наприклад, там має певну вагу маленьку, і ми повинні десь до півроку зробити якесь втручання, щоб око не було в куту, якщо дуже високий кут косоокості. І якраз тут нам допомагає ботулотоксин. Ботулотоксин, той, що колять жінки для краси, ботулотоксин є пропис і показано в показаннях є, що вводиться в м'яз, очний м'яз.
Угу.
І поки дитина росте, ми можемо декілька разів, а це на п'ять-вісім місяців робиться укольчик, робиться прямо в м'яз без оперативного втручання, і око вирівнюється.
Угу.
І коли око вирівнюється, ми бачимо його будову, і ми можемо, коли око вирівнюється, тоді варто назначити, призначити окуляри.
Угу.
А коли обидва ока в куту, то які окуляри тут не допоможуть? Треба механічно нам вирівняти спочатку очі. І це, що стосується збіжної косоокості, а розбіжна косоокість – це також генетично обумовлена, і часто батьки приходять, от моєї дитинки відпливає трошки очко до виска. Коли? Коли в батьків є короткозорість, при близорукості, короткозорості чи міопії, це називається, слабкість акомодації, і око не завжди фіксує нормально. І око, коли дитина замислюється, там щось задумується, і око раз, воно відпливло, потім тільки починає зосереджуватися, знову стало на місце. В таких випадках ми думаємо про що? Про динаміку, ми зразу не оперуємо, якщо це не постійна косоокість, і спостерігаємо за такими дітьми. І,
Так, дивіться, про що хочу запитати. У випадках, коли косоокість вроджена, це одразу візуально видно? Батьки одразу бачать, що з очима щось не те?
звичайно, є телефон, і є там такі опції, да, червоний, червона зіничка, так, включили спалах такий.
Спалах. Ага.
І як дитина народилася, будь ласка, на відстані сорок сантиметрів, зробіть так, щоб дитина якимось чином відволіклася на телефон, і зробіть фото. І ви на цьому фото чітко побачите. Е, е, спалах повинен бути прямо по центру зінички. І ви побачите, зіничка буде червоного кольору. І буде видно, що одна зіничка з'їхала, і буде центр той по краю зінички на лімбі. Це і є косоокість. Тобто є прості методи, які ви можете зробити це вдома. Якщо ви десь, деколи в дитини не постійна косоокість, то батьки знімають відео. От дитина грається, і вони знімають, от хоп, тут момент, коли скосило око. Дуже добре, що вони нам показали, тому що коли приходить на прийом дитина до мене, Ми їм там іграшку, дитина зосереджується і немає косоокості, розумієте? Тобто вона не постійна і вона може навіть не проявитися тоді, коли прийшли до прийому до лікаря. Через те я дуже поважаю батьків, які приходять з невеличкими відео, тому що от треба знати, в який момент це можливо.
І ще от коли ви розказали, розповідали, що типу от від року до, до двох у дитини може виникнути ця косоокість. Це відбувається раптово, чи це потрішечки, потрішечки око починає косити, косити, чи це от прямо дитина може одного разу встати і вже не так?
Розумієте, в дитини взагалі очна щілина, вона набагато менша і вужча, ніж в дорослого, зрозуміло, так? І
Так, а ви мені розповідали, що око – це єдиний орган, який не росте, який от ти народжуєшся, а, з чотирьох.
з чотирьох років. З чотирьох років вважається, що можна розраховувати штучний кришталик, і він буде як в дорослого по оптиці.
Ага.
Але сама анатомія, збільшується череп, змінюється міміка, змінюється кількість м'язів, чисто, скажімо, по вазі.
Угу.
І дуже важливо, що в дитини спочатку вузенькі такі очки, так? І мало видно білочної білкової оболонки. Видно тільки саму райдужку і саме око. І от коли дитина подивиться, наприклад, направо, так, то, а батьки дивляться прямо на дитину, то здається, що забігає до носика ліве очко. Розумієте? Тобто це звичайна річ. Колись, <laughs> ну, такий приклад, але я думаю, що можна. Да? Ада Роговцева колись звернулася, вона розповідає про це сама. Коли народився Олекса, її внук, то вона дзвонить і каже, мого Олекси косоокість, приходить на огляд, сама прийшла з Катєю. Я дивлюся, кажу, подивився всі методи. Ада Миколаївна, у вас здорова дитина. Е, вона, ні, ні, подивися, кажу, покажіть, будь ласка, фотографію батька. А в Тараса точно таке розположення очей.
Mm.
Розумієте, тут ви не спішіть зразу ставити. Найчастіше ставлять діагнози, це ваші сусідки, які сидять на ем, лавці біля дому.
Да.
Розумієте?
І мамині подруги ще.
Зверніть же ж увагу, зверніть увагу.
Mm.
Та й добре, ми їм дуже вдячні. По-перше, в нас збільшується кількість пацієнтів, а по-друге, це профілактичні часто огляди. Через те косоокість дуже така хороша, хороше, хороше захворювання для лікарів-офтальмологів, патологія така, коли ми в ній розбираємося. Тобто вона має велику-велику історію. Уявіть собі, що ще професор Караваєв, Караваєві дачі названі в честь нашого хірурга і офтальмолога професора Караваєва. Він ще в тисяча вісімсот, мені здається, сімдесят третьому році зробив оперативне втручання з приводу косоокості, називається тенотомія. Тобто м'яз має ще сухожилля. І от mm. він зробив так, щоб подовжити м'яз, він надрізав з однієї сторони і з другої сторони сухожилля. І воно, розумієте, стало більш е, довшим. І око зменшує тоді кут косоокості, уявляєте? Але зрозуміло, що косоокості, косоокістю займалися ще до цього. А потім радянська школа дуже хороша в нас була щодо косоокості. В нас Надія Ісаківна Пільман, вона була головним офтальмологом Києва і України. Це було <clears throat> після війни зразу. Надія Ісаківна була єврейкою, вона чудово знала англійську і німецьку мову, вона переклала дві книжки з німецької мови по косоокості, і ми вже тоді, при радянській владі, ми мали можливість знайомитися з іноземним матеріалом. Вона цього не боялася, наша вчителька.
Клас.
Ми навіть асоціацію нашу дитячих офтальмологів назвали іменем Надії Ісаківни Пільман, і це дуже престижно, і ми в світі розповідаємо про це і навіть нагороджуємо іноземних лекторів. Так от, оця косоокість, Охматдит займався тільки косоокістю. Було товариство дитячих офтальмологів раз на місяць. Надія Ісаківна показувала різні приклади, як виглядає технологія оперативного втручання, як діагностувати. І тоді виникло апаратне лікування. Апаратне лікування косоокість не можна вилікувати в одну секунду.
Угу.
Тобто навіть після оперативного втручання потрібні ще етапи для того, щоб розвинути бінокулярний, об'ємний зір. І е, Алла Васильівна Комяхова, це наша доцент, яка цим займалася, Алла, Алла Баченко із Дніпропетровська, Дашевський з Дніпропетровська, в Одесі Віра Івановна Сердюченко, Бушуєва, Бойчук. Тобто у нас така школа Сінякіна, у нас надзвичайна школа лікування косоокості. І через те, да,
Так, ну ви вже про лікування, ви вже поламали мені весь сценарій, бо вже почали про лікування.
та й добре.
Я вам хотіла розказати ще смішну історію. Ви коли сказали, що е, в нас пацієнтів більше, бо бабусі там е, під під'їздом рекомендують всім мамам і знають краще про здоров'я їхніх дітей. Я нещодавно водила подругу свою до нейрохірурга. В неї там щось з спиною було, і вона каже, а може мені до остеопата? Він каже, о, ми дуже любимо, коли ви до них ходите, в нас хоч робота є.
Да, це точно, да.
Ось.
Ні, ні, ну знаєте, я думаю, що і всі фахівці потрібні.
Так, я давайте так нагадаю зараз, як можна звернутися і отримати допомогу найкращих фахівців з офтальмології. Будь ласка, занотовуйте телефон нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім, це безкоштовна багатоканальна лінія. І адреса Василя Липківського, шістнадцять В, це адреса медичного центру «Очі Клінік», найновіші технології, найкраща апаратура і, ну, і зрозуміло, що най...
Як це, як це про руки хотіла сказати. Руки і мізки, от саме там працюють. От які? Як, як?
Кваліфікація клініки, тобто кваліфікаційна характеристика співробітникам.
І кваліфікація.
Це найважливіший момент, коли, наприклад, ми деколи включають перевірки міністерської комісії, ну, якщо стаються якісь випадки, то перше, на що звертає увагу комісія, це кваліфікація клініки. Що таке? Це рівень.
Mm.
Той, хто, скільки мають, скажімо, лікарі вищу категорію, чи є кандидати наук, доктори наук, де були, на яких стажуваннях і таке інше. Це дуже важливо. Кваліфікація клініки, ну, або, як кажуть тепер, професійна команда.
Професійно. А, давайте повернемося до косоокості. От ви сказали, що на початку, бо я підготувала таке запитання, тепер я розумію, що це міф. Косоокість через температуру, переляк або стрес. Такі буває, чи швидше за все ні?
Неврологічного фактору також бувають косоокості, вони тимчасові, але якщо ми спостерігаємо, то практично ця косоокість швидко проходить.
Буває.
Є каплі спеціальні, які ми закапуємо, розширюємо м'яз циліарний і послаблюється він.
Угу.
І потім, якщо немає інших причин, то око відновлюється буквально за тиждень-два до місяця. Але все-таки це більше міф. Це більше міф, тому що і кожна косоокість має свою причину. Паралітична – це коли народилася людина, і паралітична косоокість. Тобто це коли очі не відвозяться, не відвозяться, не відводяться паралельно, а просто одне око йде, а друге стоїть. І от, тобто, значить, мова йде про те, що м'яз пар-, має парез.
Угу.
Є для цього спеціальні також технології операції. Тобто ем, вся косоокість, вона так обсмоктана в світі, що якийсь винахід зробити, зробили винахід українські вчені, це Інститут проблем реєстрації інформації, академік Петров, це Велика академія наук, і наша кафедра, мій вчитель Микола Маркович Сергієнко, я, Синякіна Антонета Степанівна і Шевкуленко, винайшли призми. Призми були френелівські, але вони були м'які, і коли ті м'які призми одягаєш зверху на поверхню скла, а поверхня у нас випукла, то о, вони стають не дуже рівними, і гострота зору не може відповідати ста процентів, а десь нуль шість, нуль сім.
Угу. Угу.
А ми разом із професором і академіком Петровим розробили технологію, вони розробили технологію. Наша була часткова ідея, співпраця. Розумієте, вони зробили призми такі якісні, пластикові, вони такі дрібні, але наскільки якісні, і ми можемо добитися стопроцентного зору і навіть лікування дітей безопераційне в цих призм. Десь приблизно двадцять п'ять відсотків дітей можна вилікувати без оперативного втручання. Чому? Тому що коли ми, наприклад, дитини плюс шість, я казав, так, ми даємо окуляри там менше плюс п'ять. І косить око, то ми ще одягаємо призми і вирівнюємо око. І от ми в таких комбінаціях, дитина бігає собі, живе, вона розвиває бінокулярний зір. І коли ми розвили бінокулярний зір і залишилася ще косоокість, то тоді, коли ми оперуємо, то зір буде після цього бінокулярний, тому що ми підготували дитину. А якщо приходиш там в клініку і кажеш, да, давайте оперувати, ну то спочатку, звісно, лучше прооперувати, а потім подумати. Але буде краще після операції, але потім дуже складно проводити етапи реабілітації. Через те ми за те, щоб оцими призмами, які в нас є, ми їх назвали трошки химерно, ка ка сорок два, тобто це компенсатор косоокості, сорок два, тому що по двадцять одній призмі на кожне око ми одягаємо.
Угу.
І вони є тепер уже майже в всіх дитя-, дитячих і дорослих поліклініках України, бо вони доступні, вони коштували десь десять тисяч гривень, і це закупили навіть за бюджетні кошти, розумієте? І от ми цю проблему косоокості, я до чого? Рівень лікування косоокості в нашій державі високий.
Чого бояться найчастіше батьки, які приводять до вас дитину з такою проблемою і яким ви рекомендуєте оперативне втручання?
Якщо можна порекомендувати оперативне втручання, я зразу рекомендую. Чому? Це дуже депресивна сім'я. Вони приходять, у них така проблема. І неприємно, тому що кажуть батьки, що ти думаєш собі, чого не лікуєш, сусіди кажуть, і вони вдвох розуміють, що в дитини дівчинка, наприклад, росте, ну, потрібно, щоб дитина добре бачила, щоб не було косоокості.
Угу.
Це дуже складні сім'ї, і якщо ти тільки консультант пропонуєш оперуватися, в мене не було випадку, щоб хтось відмовився.
Відмовився.
У мене от був цікавий випадок тиждень тому назад, тридцять три роки, його звуть Павло. Він слабозрячий, і він дуже слабозрячий, тобто практично він інвалід по зору, вроджена патологія. Ми думали йому робити катаракту, але в нього такий великий кут косоокості, що якщо ми зробимо катаракту, то око ж не буде дивитися і не буде бачити.
Угу.
І ми зробили, друзі його привезли і взагалі чомусь сказали, що якусь таку ціну вони назвали, важиш, мабуть, скільки коштує, да воно коштує в три рази менше, ніж вони назвали, це десь хтось вже накрутив, розумієте?
Угу.
От, і, ну, такий чудовий результат, знаєте, коли людина не повністю ми вирівняли косоокість, бо повністю не можна було з одного етапу, але ми половину зменшили, і ви бачили би щастя на обличчя дитини. А я скажу, багато дорослих неоперованих. Чому? У батьків не було можливості навіть проконсультувати, не про те, що я кажу, виписати окуляри там, чи призми, чи походити на ортоптичне заняття. Між іншим, зараз у нас є, ми співпрацюємо з одною такою сучасною фірмою, молоді люди, продвинуті інженери, оптики, і вони придумали окуляри спеціальні, да, і програму. Вони продають програму для того, щоб тренувати вдома гостроту зору, а не ходити кожного разу на апаратне лікування. Я за те, щоб все-таки рекомендувати, щоб займалися, і потім через певний час краще огляд лікаря і коректувати.
Ну, не виправлена в дитинстві косоокість, вона ж підлягає виправленню, просто що складніше в дорослому віці, так?
Я не бачив випадку, коли не можна оперувати косоокість дорослому.
Не можна.
Знову таки приклади і приклади. В Італію вийшла заміж одна молода жінка, око нульове повністю, але ми зробили пластичне оперативне втручання, вона задоволена, розумієте? А одна, наприклад, в неї була косоокість, і вона не могла протез одягнути, тому що одне око не бачило. А коли ми вирівняли вже око, розумієте, то протез стояв рівненько і практично рухався. Ну, дуже багато випадків. Кожен випадок індивідуальний.
Взагалі багато випадків, ну, часта проблема от косоокість сьогодні для дітей, бо я, я навіть не пам'ятаю, мабуть, за останніх кілька років не бачила жодного, ну, тобто не стикалася там ні в школі, ні на футболі, ну, от не стикалася із тим, щоб в дитини косило очко.
Ми підготовили дуже гарну школу дитячих офтальмологів в Україні, офтальмохірургів. І це готували ми на кафедрі офтальмології Миколи Марковича Сергієнка ще в Шупика.
Угу.
І практично звідти пішло, ну скільки, десь, мабуть, вісім хороших фахівців, які це добре роблять. А кожен фахівець має що? Асистента. Асистент уже робить що? Також оперативне втручання. Знаєте, про що асистент мріє? Що коли оголошений операційний день, щоб захворів хірург, <laughs> то тоді асистент починає першим робити вже свої оперативні втручання, і гірше асистент не зробить. Тому що я пам'ятаю свої перші кроки, там пересадку рогівки і таке інше, то Микола Маркович спішив, наприклад, на вчену раду, він накладує чотири там шви і каже мені, зробиш туди шовик і туди.
Угу.
Ну, Боже, як я старався, щоб на ранок показати. Через те кожен молодий хірург, повинні в нього бути руки. Руки допускаються в операційну, якщо вони мають певні вимоги, тобто руки повинні бути, перше, без пазурів, це точно, тому що дехто видумував із жінок ще оперувати із нігтями. Також руки повинні бути хороша неврологія, хірург повинен бути дуже виваженим, не повинно бути ні тремору. Все може статися під час операції. Що значить все?
Угу.
Все, про що ми вчили. Ускладнення прописані при кожній операції в протоколі. Це які можливі, але ми повинні це мінімізувати. І якщо ти йдеш впевненим в собі, Це буде все нормально зовсім.
І давайте на сам кінець, от буквально три хвилини. Я хочу, щоб ви проговорили алгоритм, тому що от ви сьогодні говорили, що іноді батьки приходять кудись і їм одразу операцію. Який правильний алгоритм? Е, приводять батьки дитину з косоокістю.
Так.
Що, що вони мають е, ну, знати, так?
Ну,
Що їм е, правильно мають пропонувати?
е, батьки, які приходять з косоокостю, частіше вони десь лікувалися. Якщо вони правильно лікувалися, а це в основному правильно, я мало бачив помилок при косоокості, е, то коли косить одне око, так, треба зробити, щоб косило і друге око.
Угу.
Якщо косить то одне око, то друге, а як можна зробити? Якщо око, одне око косить, то закрити здорове око, і це вирівняється.
Угу.
То треба давати певну оклюзію на певний час. І таким чином ми розвиваємо зір, гостроту зору. І чим вища гострота зору, тим менший кут косоокості. Mm. Потім ми в окулярах стараємося компенсувати косоокість. Якщо в окулярах немає косоокості, показання до оперативного втручання немає. Mm. Якщо в окулярах є косоокість, залишається, показання до оперативного втручання обов'язкове. Тільки коли треба підготувати, можливо, можливо, призми, і потім уже це робити. Через те ми стараємося виробляти до оперативного втручання бінокулярний зір, тобто це на синоптофорі, розводити м'язи, підкачувати, да, як ходять всі в, скажімо, зали, так само і ми на синоптофорі підкачуємо очні м'язи. І тільки тоді ми готуємо дитину до оперативного втручання. І тоді е, вірогідність висока, що в нас буде успішний результат. Е, знаєте, батьки запитують, е, чи яка гарантія? Ну, гарантія стовідсоткова, що буде набагато краще. Ідеально, ну, треба час, розумієте, і кожна патологія має е, свій перебіг.
А оцей процес, коли ви кажете, підкачуємо м'язи, це тривалий процес?
Тривалий.
Тривалий?
Тобто от, з косоокістю треба, якщо ви хочете займатися е, апаратом лікування, е, то потрібно пам'ятати, що це треба робити, ну, хоча б три-чотири рази на рік. А апаратне лікування – це десять-дванадцять днів.
Угу.
І таким чином ми будемо, ну, дитина росте, ми розвиваємо фузію, тобто м'язи розвиваємо, збільшуємо гостроту зору, і в любі, в будь-якому випадку це ортоптичне лікування, воно, воно корисне. Єдине, що у нас із-за бідності країни ми стараємося розвивати побільше цих кабінетів. Чому за бідності? Тому що люди хочуть приїхати, отримати вже послугу, щоб був якийсь результат. Ми можемо проконсультувати, призначити і приїжджайте наступний раз. Але краще все-таки походити на апаратне лікування, там завжди є лікар. І лікар подивиться і проконсультує. І це, знаєте, це зовсім недорого у нас в Україні, і разом з тим є бюджетні кабінети, у нас є по ен це зе у лікування, iHealth, все заноситься туди. І дуже приємно, коли все знаходиться в системі електронній, державній, так? І коли ти заходиш і ти бачиш, хто дивився, що дивився, тобто діагнози всі, Бо коли кажеш бабусі, принесіть ці папери, і вона приносить отакий том своїх паперів, і коли я буду їх дивитися, тоді я кажу, покажіть останнє заключення.
Так, Сергію Олександровичу, говорили б і говорили, бо я все очікувала, що ви розкажете історію про те, як наречені іноді приходять перед весіллями.
Це було на Закарпатті. Це було на Закарпатті, коли я там був два місяці, то прийшов молодий чоловік, привіз привіз наречену, ми її прооперували, і, слава Богу, все вдалося. За два тижні до весілля все вдалося.
Так, з проблемою косоокості або з будь-якою іншою проблемою, яка стосується офтальмології, або навіть якщо у вас немає проблеми, але ви стежите за своїм зором і хочете записатися на профілактичний огляд, будь ласка, звертайтеся до медичного центру «Очі Клінік». нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім – це телефон, і Василя Липківського, шістнадцять В – це адреса. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми всі щиро дякуємо Сергію Рикову, лікарю-офтальмологу, професору, завідувачу кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Дякую і я вам за те, що дивились і слухали. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає». На радіо.